Вітаю вас, діти! Як ви думаєте, що це таке? Нагостри його і ріж. Все поділить рівно ніж. Правильно, діти. А це що? Ми розріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Це ножиці. У цього віршика є ще продовження. Та не грайтесь нами, діти, бо ми можемо вам боляче зробити. Це правда, діти, справжніми ножицями та гострим ножем можна дуже боляче поранитися. А погратися можна ось такими іграшковими пластиковими ножами. Вирізати безпечно дитячими ножицями. Вони мають заокруглені краї. Це безпечно. А для ігор можна зробити ножиці та ніж з лічильних паличок та пластиліну.
Чистенькі. Для того, щоб зробити ножиці, нам треба взяти дві палички лічильні. От я взяла дві жовті і перехрестила їх, ось так зробила навхрест. Тобто зробила так, щоб одна частина, та, що перехрещена, ось тут, вона була більше, а ця частинка трошки менша. І нам треба, звичайно, ці леза наші, бо це ж лезо, два леза ножиць, нам треба їх з'єднати. Для цього я взяла, скрутила отаку кульку невеличку з пластиліна і поклала ось тут на одну паличку. І тепер я притискаю навхрест іншою паличкою, і ось у мене вже вийшли ножиці. Вони навіть можуть рухатися, погляньте. Ось вони. Скріплені вже два леза у нас, і тепер нам треба зробити кільця, куди ми встромляємо пальчики і розрізаємо. Для цього нам треба взяти пластилін жовтий, можете будь-якого кольору, я взяла жовтий, і розірвати його на два шматочки. Поклали один шматочок і з одного шматочка ми зробимо довгу паличку, качалочку. Можна її розкачати між долоньками, ось так прямими рухами, а можна розкачати і на дощиці теж прямими рухами, діти, уважно. Вперед, назад, вперед, назад. Ось так. Одна паличка готова. Тепер інша паличка теж так само вперед, назад, вперед, назад. Прямими рухами ми розкочуємо довгу і рівну паличку. Бажано, щоб вони були однакові за розміром. Треба прикласти одну до одної і Порівняти їх. Ви знаєте, як їх порівнювати. Тепер кожну паличку ми з'єднуємо ось так кінчики її в кільце. Ось одне кільце у нас вийшло і друге кільце. Ось так. І тепер нам треба взяти ножнички наші і до кожної палички ось так прикріпити, ось так приліпити наші кільця. Погляньте, діти, уже у мене вийшли ножиці. Їми вже можна гратися. Покладу їх поки що тут. Тепер ми будемо робити ніж. Для ножа я взяла білу паличку, це буде в мене частина буде лезо, а там, де у нас ручка буде, я її просто обліплю пластиліном. Я візьму коричневий пластилін, це буде схоже на дерев'яну ручку. Його треба просто розплющити. І ось так покласти ось так паличку і обліпити ось так паличку ось цим коричневим пластиліном. І зробити так, щоб у нас вийшло ось воно біле лезо металеве, і ось у нас дерев'яна ручка. Вирівняти її, зробити заокругленою і зробити ось такий згин, щоб було зручно тримати в руках. Ось у нас уже вийшов ніж. Якщо у вас нема палички, а хочеться зробити ніж, то можна його зробити просто з білого пластиліну. Розкачати між долоньками ось так невеличку качалочку, це буде лезо, розплющити його, тому що ніж він плаский, він не круглий, а плаский. І ось у нас уже вийшло лезо. І точно так же зробити з коричневого або з будь-якого кольору пластиліну ось таку качалочку і приліпити лезо до ручки. І ось у нас теж вийшов теж гарний ніж, яким можна погратися.
А я прощаюся з вами, діти. До наступних зустрічей. До побачення!